Рік тому ми вийшли на вулиці, розгнівані та обурені.
Сильніше, ніж зброя. Фільм «Спогад про Майдан». Історія, яка опалює серця. Вона розкриває події та людей, які з часів Євромайдану до війни на Сході будують нову Україну. Про те, як здійснювалась робота над фільмом, розповіли його творці, представники творчого об'єднання «ВАВИЛОН 13».
«Сильніше, ніж зброя» – це є фільм від Вавилону 13. ВАВИЛОН 13 – це організація, яка створилася під час Майдану. Ми висловлюємо свою думку. І фільм, мабуть, це є загальним таким скупченням не всіх, може, режисерів, може, не всі згодні з цим фільмом, але якби я його монтував, частково збираючи з вже готових коротких метрів. Додавали ми туди аеропорту, знятого Дмитром, нашим оператором, і додали туди трошки інтерв'ю людини, яка побула в жерлі війни, можна так сказати.
Після Майдану.
Після Майдану одразу. Це Дмитро Ярош.
Фільм змонтовано з окремих сюжетів, знятих різними людьми, які брали камеру та йшли у гущу подій, щоб показати іншим, яким вони побачили Майдан.
Загальним рішенням учасників Вавилону ми збиралися, вирішували, сперечалися, приймали загальні рішення, але створили от такий фільм «Сильніше, ніж зброя». Ми не хотіли підносити щось, чи там диктувати, чи ще щось. Ми просто склали спогади. Не конкретну хронологію, а саме спогад. От якби вас зараз спитали, там, як було на Майдані, і у вас там в голові раз, і промайнуло спочатку до кінця все.
Організація некомерційна та існує лише за кошти волонтерів. У творчому об'єднанні кожен працює за власним покликанням, затрачаючи свій час та сили, аби показати іншим історію, яка твориться навколо нас і часткою якої ми є, каже Іван Банніков.
Фільм, мабуть, ми намагалися саме це їм сказати, що пам'ятайте, що це було, і не треба забувати про те, що є і ще не закінчилося.